Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тож постимо по можливості і не по можливості. Постимо, наскільки можемо постити. Нагадаю, що не треба постити там, де ти взагалі не можеш, а постити там, де ти можеш. І це означає, що якщо ти не можеш вже взагалі без Інстаграму жити, то принаймні скороти час в ньому перебування. Почни з малого. Не треба там відрубувати відразу руку, щоб щось зрозуміти. І побачиш просто свою залежність. Чому я так часто говорю про залежності? Мене там питають про залежності, то і так все відомо. Ні, то невідомо. Бо у нас є зараз, на жаль, така, таке життя, що ми зараз, мені там показують, он суперхаризматичний е, е, якийсь хлопак міжгалактичних бісів виганяє, там з єпископом, не знаю, екзорцизми робить, але він з сигарою йде. З сигарою. І, і то в мене відразу питання. Ну, він сам не може звільнитися, бо о, залежність – це є е, поневолення. Поневолення. Легка форма бісівського поневолення. Тобто за залежністю стоїть шнир. Шнир – це найнижчий біс, який е, тебе поневолив, тебе зв'язав буквально. Тебе зв'язав в цигарах, тебе зв'язав в алкоголі, тебе зв'язав, е, не знаю, в Інстаграмі, Фейсбуці, в цьому скролінгу, де ти своє життя прожигаєш, свій потенціал життєвий прожигаєш. Бо коли ти вже покрутив ту ленту, ти вже нічого не будеш робити. І, і коли цей час, півгодинки ти мав е, і міг витратити для якоїсь доброї справи, <clears throat> для своєї реалізації, наприклад, або для Царства Божого, е, навіть перекласти якесь відео коротеньке, ти його прож, прожог, прожог заради того задоволення когось всередині, тілесного задоволення. А на тілесне задоволення, через тілесне задоволення, власне, і працює цей шнир. Шнир тебе контролює. Шнир тебе заставляє каву тупити кожного ранку, без якої ти не можеш. Якщо ти, звісно, можеш без кави півроку, то можеш випити раз в півроку. І ці залежності, це не є просто так. Це не є так, ну, то, то що там, маю слабкість, то, то, то. Ні, це конкретно є стратегія, програма, в яку тебе схопив шнир цей і тебе там тримає. І ти сьогодні вже хочеш молитися супермолитви, міжгалактичних, міжконтинентальних бісів виганяти, там серйозні молитви. Зазвичай такі люди хочуть робити величезні речі.
Щоб унормалити свою залежність. Унормалити. Ну, бо я ж дивіться, я ж там молюсь за галактики. А, а, а не трогайте мене, щоб цигару. Я цигара, то мені подобається, то я люблю. Ні, то ти поневолений цигарою, поневолений цим бісом, шнирьком. І потім, ну, і питання, чому ти не звільнишся від того шнирька, а потім будеш молитися за космос, за континенти, за галактики. І, і тому я часто кажу про ці залежності. Бо поки ти поневолений, твоє життя все буде не до кінця відкрите, не до кінця, не до кінця е, вільним. І, і не буде в твоїх е, словах, в твоїх проповідях, в твоїх молитвах е, повноцінної сили Христової, е, бо ну, треба спочатку себе змінити, щоб ти міг свідчити. Свідчити буквально е, своєю поведінкою, своїм життям е, про те, що ти є звільнений. І тоді і ти звільняти інших. <laughs> Неможливо, знаєте, бути поневоленим і звільняти від поневолення. Ну, воно може і можливо, але як воно виглядає? Як воно буде е, на практиці? Якби ксьондз виходив е, з цього і пив алкоголь або курив, то яке б він враження давав? Як діти дивляться на того, і коли діти бачать, що ксьондз курить, то в них це шок, бо вони знають, що то смерть. Діти більше знають, що то смерть, ніж дорослі. Бо дорослі... А, для дорослих, знаєте, таке м- проблема в тому, що для дорослих, якщо написано на пачці сигарет, вони тебе вбивають, то добре, не, не зараз же ж б'ють. Тобто там колись мене вб'є. І, і то є проблема, що не розумієш, що сьогодні воно тебе вбиває, не колись там вб'є, бо колись ти і так помреш. Але сьогодні тебе контролює шнир, а ти, а ти ходиш, хочеш слухати різні духовні речі, супер там, е, супер глибокі духовні речі, але не хочеш слухати про прості речі, прості, які треба викорінити зі свого життя. Просто викорінити і почати з чистого листа. Тоді, тоді в тебе буде час на свідчення, на любов, на пізнання Бога. Ну, бо неможливо бути залежним від того, того, того і ще й мати час на Бога. Ну, просто тобі ці шнирі не дадуть. Не дадуть вони тобі е, е, повністю молитися, бути відданим, е, бути вільним. Тому вони для того і створені, ці шнирі, для того вони є нижчий цей сорт, щоб тебе тілесно спокушати. Тілесні всі речі – це є від шнирів. Там, не знаю, порнографія, мастурбація, е, різні наркотичні залежності, різні харчові залежності. Це все є шнирі, які, ну, які хочуть тебе поневолити, які тебе поневолили і не хочуть відпускати. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі дев'ятий рік. Дорогі діти, радійте зі мною, навертайтеся в радості та дякуйте Богові за дар моєї присутності посеред вас. Моліться, щоб у ваших серцях Бог був у центрі вашого життя і своїм життям свідчить, дітоньки, щоб кожне створіння відчуло Божу любов. Будьте моїми простягнутими руками до кожного створіння, що воно наблизилось до Бога любові. Я вас благословляю моїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо, Марія каже, радійте від свого навернення. Радійте, не страждайте від свого навернення. А чи є наверненням кинути шкідливу звичку? Так є, звісно. Ви послухайте свідчення. Послухайте свідчення, коли люди е, е, зустрічаються з живим Ісусом, то одразу йде переміна життя. Переміна життя. Тобто кинув палити, кинув алкоголь, е, перестав в блуді жити. Іде відразу. Не знаю, як у жінок, а у чоловіків так відразу. Та у жінок так само. Починається все е, з малих речей. З малих речей. І коли мені вже кажуть, що там міжгалактичний екзорцист, е, але він курить, ну не екзорцист, а той, що допомагає, може, екзорцисту, якийсь хлопака, а він іде з цигарою і з бутилкою пива, то до мене питання. У мене питання, хлопче, чи ти взагалі пізнав Ісуса? Чи ти навернувся? Чи ти навертаєшся? Чи ти взагалі хочеш навертатися? Чи ти хочеш виправдовувати свої е, ці звички, свої поневолення великими речами? І тому, власне, треба це пильнувати. І треба цього позбуватися, зрештою, врешті. Ну, мало хто про це говорить, вірю, бо це є неприємно говорити. Бо це людей трохи, ну, не мотивує переглядати відео. І, і направду, я це знаю. Але я вас і не мотивую <laughs> переглядати відео, я вас мотивую на переміну вашого життя, стилю вашого життя, щоб ви дбали про себе в першу чергу і наверталися в своєму серці, а не навертали галактики і космоси, і континенти. Тобто спочатку йде твоє навернення особисте, це завжди є на першому місці. Бо якщо ти не навернутий, то як ти когось навернеш? То не, не, неможливо. Люди все бачать, я вже казав, що ну, будуть бачити, як ти рухаєшся, як ти цигару туди стаєш, як ти від неї залежиш. <laughs> І, і як ти будеш реагувати, коли в тебе закінчаться цигари. Тобто це все е, видно.
Навертайся в радості, а радість приходить завжди від звільнення. Коли ти звільняєшся, і хто звільнився вже від якоїсь шкідливої звички, підтвердить, що це є радість, це є радість, бо ти відчуваєш себе вільним. Та дякуй Богові за дар моєї присутності посеред тебе, всередині тебе. Молись, щоб у твоєму серці Бог був у центрі твого життя і своїм життям свідчи, дитинко, свідчи своїм життям, не словами, а своїм життям, щоб кожне створіння відчуло Божу любов. Будь моїм, будь моєю простягнутою рукою до кожного створіння, щоб воно наблизилось до Бога любові. До кожного створіння, навіть до котів і до собак. То, знаєте, бо маємо бути до всіх з любов'ю. А любов це не є е, ой, ти мой милесенький, малесенький, о, як тобі шкода, ти там палиш цигарочку. Ні, любов це е, іноді й дати ляща, сказати, викинь ту цигарку. Ну, до дітей так, наприклад. Е, ну, ляща так, подзатильника. <laughs> Ну, в плані того, що е, любов не завжди є така, ой, сю-сю-сю-сю, а є і та, що дисциплінує. Тому, власне, я з любові і дисципліную тих, які ще ходять в залежностях. Е, знаєте, навіть Домінік Хмелевський з такою великою, я його відео перекладав, і з такою великою обережністю каже про харчові залежності. Він каже, вибачте, якщо зараз когось зраню, якщо когось це, а якщо ви маєте е, велику зайву вагу, то це не є нормально. Це не є, це також поневолення, е, таке холодильницьке поневолення. Поневолення холодильником. Але, але це так жарт, але направду це також тілесне поневолення. І той самий шнир е, стоїть за цим. Тому давайте сьогодні молитися за те, щоб ці шнири від нас відстали. В першу чергу від мене. За себе помолись сьогодні, а за континенти будемо завтра молитися. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.